Вітаю, колеги. Сьогодні ранок вчергове почався з обстрілу. Ми перебуваємо зараз в Святошинському районі столиці. Можете бачити за моєю спиною ось будинок. Це п'ятиповерхівка, яка от постраждала найбільше в цьому районі. Сюди потрапив уламок російської ракети. Сьогодні вранці наші сили ППО збили її. Втім, бачимо, що наслідки атаки досить серйозні. У будинку повибивало вікна. Судячи з усього, сталося займання, пожежа, адже бачимо, що почорнів будинок, повністю там зруйновані квартири, саме там, де епіцентр влучання. Ось бачимо також поруч вибиті вікна, скло на землі, також уламки цієї ракети, а також тут постраждали автівки, які були припарковані саме біля цього будинку. Бачимо, що вони знищені просто вщент. На місці працює також поліція. Вони встановлюють всі наслідки цієї атаки. Вони продовжують фіксувати все, що наробила сьогодні вночі російська армія. Ми бачимо ось от зараз просто одну з понівечених автівок. Ось працюють психологи поліції Києва із власником цієї автівки. Це пан Сергій. І, власне, ми зараз спробуємо запитати його, як він почувається після сьогоднішньої ночі. Пане Сергію, можна, будь ласка, вас на кілька слів? Розкажіть нам, будь ласочка, як ви почуваєтесь, як пройшла ваша ніч і
Я жив, все добре. Все добре. Головне, що я ж залишився живий. Все остальне це вже.
у якому стані ваша квартира зараз?
Справа в тому, що я тут квартира не моя, я тут жив у друга. А в моєму стані квартира в іншому місці. Нормально.
В якому стані квартира друга?
Все добре, але є осколок на балконі, і там треба ще розбиратись, що там за осколок, бо він насквозь прошив балкон. І що там знаходиться, я не знаю.
Бачимо вашу автівку. Розкажіть взагалі, що вціліло, покажіть.
Вціліло тут прапор вцілів наш. Наш прапор вцілів. Ну і деякі речі. Окуляри, блокнотики, пультики, наушники. Ну, все це, все, що вціліло тут.
Дякуємо вам гарно, дякуємо, що погодилися. Розуміємо, що зараз всі в шоковому стані, тут багато. Це точно добре, що тут більшість мешканців евакуювали під час того, як тут зайнялося. Проте відомо про те, що у Святошинському районі все-таки є постраждалі і їх четверо. Зараз я передаю слово моєму колегові Святославу Тромці. Він зараз працює у Шевченківському районі столиці.
Людо, ми будемо тобі дякувати. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була наша журналістка Люда Труфан.
Так, дякую, Людо. Ми перебуваємо.
І далі вона передала слово Святославу.
Так, дякую, Людмило. Ми перебуваємо в Шевченківському районі і продовжуємо слідкувати за тим, як тут розгортаються події. От вже бачите, що доволі швидко відбувається прибирання. Комунальники працюють і вже фактично всі уламки позгрібали в певні такі от місця, відведені для цього. Слідчі вони закінчили свою роботу там із збору цих уламків і ще продовжують роботу зі збору інформації по пошкодженням усіх навколишніх будинків. Тут це не лише ось ця п'ятиповерхівка, в якій відбувалася пожежа, це і кілька будинків навколо, там всюди повибивало вікна, зокрема на передніх фасадах. Там ми можемо бачити і всі люди, вони зараз вийшли на двір, вони зараз перебувають біля там наметів Червоного Хреста і їм надають допомогу. Але також, окрім житлових будинків, постраждав ще і храм, який розташований поруч. Ось я попрошу, щоб трохи показав оператор, звідси його не дуже добре видно, але коли підійти ближче, то ми бачили, що там побите скло, і поруч з нами зараз пан Руслан, який, власне, працює в цьому храмі.
Я староста храму, Свято-Миколаївський храм на Татарці.
Ви староста, так?
На жаль, страждають і всі, і церкви в тому числі. Вибуховою хвилею вибито всі вікна. Дякувати Богу, будівля вціліла, але є тріщини. Нанесено дуже велику шкоду, матеріальну, але і моральну так само. На жаль, таке також трапляється.
Це, на жаль, знаєте, що росіяни не тільки цивільні об'єкти, ну, житлові будинки, але й храми.
На жаль, для них немає нічого, ні святого, ні людського. Нищиться все. Храми, люди, будівлі, житлові, нежитлові, все знищується.
Ми бажаємо вам якнайшвидшого відновлення.
Дякую.
Хай Бог вас оберігає. І давайте далі послухаємо ще одну дівчинку Анастасію, яка також є однією із семи постраждалих у Шевченківському районі. Це якраз там, де писали про одну дитину. Ось це вона. Вона сьогодні також вперше пережила ракетний обстріл. Давайте її почуємо.
Було дуже страшно, я вибіжала, на мене посипалось стекла, я растерялась, я позвонила в полицию, девочка, которая первый раз вызвала полицию при такой ситуации. Я сама была в шоке. Ну, там, ну, я чуть-чуть рана, ну, то ничего страшного, заживе.
Це у тебе скло порізалося?
Да, ну, нічого страшного, мені зробили, помощь віддали, все добре.
Варто зазначити, що тих 15 осіб, яких евакуювали із п'ятиповерхівки, де відбувалася пожежа, вони перебувають у школі, яка розташована поблизу. Там організували такий штаб допомоги постраждалим, але також ще один осередок допомоги постраждалим, він тут. І окрім Товариства Червоного Хреста, тут вже й долучилися інші такі громадські і благодійні організації. Тут людей годують, поють чаєм, Там надають моральну підтримку, психологи з людьми працюють, і нам вдалося поспілкуватися із одним із очільників підрозділів Червоного Хреста. Він розповів, скільком людям вже вдалося надати допомогу за цей ранок, адже вони тут практично одразу після того, як відбувся ракетний обстріл. Давайте почуємо його.
Приїхали десь за півгодини після прильоту, може, менше. І ми виїхали за 5 хвилин після того, як ДСНС дала нам команду. І тут ми з самого початку надали допомогу чотирьом людям. Ну, це якісь мілкі порізи, там скло і так далі. Тому що ті, хто більш важкі, є швидка, вона працює. І десь 200-250 порцій чаю ми вже налили. Скільки це людей, ми не знаємо, бо чай смачний.
Пан Тарас зазначив, що, на щастя, не було загиблих, і це велика, ну, якщо так можна сказати, перемога, тому що вони бачили вже на своєму досвіді доволі жахливіші картини, які, на жаль, відбуваються в нашій країні вже за 2 роки повномасштабного вторгнення. Тут, на щастя, все продовжує відновлюватися, якщо так.